Біля Київського апеляційного господарського суду, де вже декілька майже років вже розглядається справа по Звіринецькому скверу. Євген, активіст основний, скажи, будь ласка, прокоментуй ситуацію, що сьогодні знову таке.
Лебедев Евгений, глава инициативной группы.
Так.
Сегодня произошла просто умопомрачительная ситуация. Судья Скрипка, которая должна была рассматривать сегодня наше очередное заседание, которых уже больше 20 по этому вопросу, ушла в отпуск.
Угу. Угу.
И программа перераспределила на судью, которая тоже ушла в отпуск. <laughs> Мы теперь ждем, когда программа опять перераспределит на еще коллегию судей, чтобы убедиться, что они не уйдут в отпуск, поэтому мы еще здесь.
Да. Угу. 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 Ну, це вже десь другий десяток засідань, да?
Больше 20 заседаний это только по этому делу. Вообще у нас уже больше 40 разных заседаний судов, конкретно дел разных.
Угу. Угу. Угу.
И там за 250 заседаний всего за 2,5 года борьбы.
Угу.
<clears throat> Все суды доказаны всеми-всеми инстанциями, доказано, что мы правы, что сквер должен быть, а воз и ныне там.
Угу. Ну, очевидно, що судді після Майдану бояться такої кількості дійсно громади, ось яка проїжджає вже скільки кожний раз приїжджає, активно
Да, я с вами абсолютно согласен. Они специально затягивают. У нас два параллельных заседания, и вот коллегии судей явно видно, как перекладывают друг на друга ответственность за первое принятое решение.
відповідальність. Хто перший винесе незаконне рішення, а потім інший.
Да. Или законное, да, но не возьмет тогда правовых аргументов.
<laughs> Угу.
<laughs>
Ну, забудовник славнозвісний пан Войцехів.
Славнозвісний злобудовник Войцехівський і опричники.
Так. Ну, коли наступне судове засідання?
Зараз чекаємо, коли розподілять по іншій справі 27 січня цього місяця.
Цього місяця, так? Ви сподіваєтеся, що воно буде розглянуто, чи знову хтось там.
Я дуже сподіваюся, вже набридло їздити по судах, вже хочеться зводити, фактично реалізовувати статус скверу. Хочеться, щоб ми вже зібралися, розробили проєкт, зробили там гарний благоустрій, відкрили цей парк.
Угу. Угу. Угу.
У нас є дуже креативні ідеї з цього приводу.
Угу.
У нас є ескізи, ми вже хочемо їх, у нас
Грошей куча є.
Угу.
вже руки болять прямо.
Пані Лебедєва, прокоментуйте в двох словах.
Ну що, я не розумію, чому затягуються ці суди.
Те
Ну вже виносьте рішення, ну скільки ж будь-яке виносьте.
будь-яке вже, да?
Будемо через Київраду рішати, ми ж все одно не дамо там будувати, бо це нереально, ми їм свої квартири не віддамо, тому що це нереально.
Угу. Угу. Угу.
Нам не буде де жити. І я хочу просто адміністрація київська, яка блокує, не виконує рішення суду, до цього часу там стоять крани.
Угу.
Рябікін на прийом не записує, він, бачите, жде ще рішення суду. На даний момент діє рішення суду, є, воно вступило в силу, земля передана Києву, воно вже скоро буде 2 роки, як воно вступило в силу.
Угу.
Ну нехай була та влада корупційна, а ця влада, по-моєму, вона ще хуже тої влади.
Угу.
Я просто в шокі, я в шокі від адміністрації, яка не прибирає звідти крани, які можуть в будь-який момент упасти.
Угу.
Там люди ходять, тому що паркан вже ми зняли там.
Угу.
От.
За них ніхто не відповідає, за їхній технічний стан. Чому там стоять ті битовки, чому той кран стоїть він навіть за межами будівельного майданчика, там самозахват землі, використовують електроенергію незаконно, хоч говорять, що у нас енергетична криза, що треба провіряти, де незаконне підключення, скільки не звертались до адміністрації, нічого не роблять.
Угу. Угу.
Не роблять і не хочуть робити. У мене таке враження, що гроші, гроші, гроші. Але я знаю, що в Кличка людина багата, а в мене одна квартира, це все, що в мене лишилося, ми їм його не віддамо. Я не знаю, що з тим Кличком робити, але я так думаю, що нам така влада ну не потрібна. Ми розчаровані страшно, це корупція. Я говорю, що 3 місяці нас там алко-сотня Майдану сиділа там, так звані алкаші втікали бездомні.
Угу. Угу.
І Кличко не реагував, допоки сам Айдар їх звідти не витолкав.
Угу.
Він же абсолютно не реагує на наші звернення. От, то, ну я не знаю, ми довго, я думаю, що ми його терпіти не будемо. Це я точно кажу, що немає сил.
Добре. У вас активні от, громада, молодці, приїжджають на кожне.
Громада, у нас громадська організація «Звіринецький сквер», так, ми активні.
Так. Молодці.
У нас вибору немає.
Ну.
Якщо ми не будемо активними, то у нас заберуть останнє. І якщо Віталій думає, що він буде так працювати, як колишня влада, так не буде, тому що люди вже змінилися. І будемо говорити те, що думаємо.